Спорт – це є на сьогоднішній день дуже важливе. Ініціатива руху є в нас досить така активна. І тому я думаю, що ми правильно робимо і ми наближаємо нашу перемогу, тому що в нас буде зріла нація, спортивна нація і футбол багато таких вражень і взагалом дає дітям велике-велике здоров'я. Спорт – це є здоров'я.
Ілля Квасниця, ваші оплески. Маркіян Бакус, я так розумію, твої сусіди тут на районі, так?
Лівий нападаючий.
Лівий нападаючий, скільки ти голів забив в тому сезоні?
15.
Раз, два. Квасниця, ну як ні, ну то як, ну як ні, він ж тут стоїть. Ну добре, добре, добре. Хто кричав сильніше? Та ви всі кричали. Так, в кого впав м'яч, виходить з кола. Добре, добре, добре. Але тобі треба сильно. Ясно, добре, далі.
Я сюди ходжу на футбол, і нам розказували на тренуванні, що тут буде фан-зустріч Квасниці, і я вирішив сюди прийти, навіть відпроситися з уроків, прийти, бо тут класна атмосфера, класні гравці, ну, дуже класно тут. У мене є підпис Іллі Квасниці, дали ще такий смаколик, шоколадку.
А слідкуєш за рухом загалом?
Дуже класно подобається гра, класні хлопці, думаю, будуть брати ліги, виходити в Єврокубки і брати найкращі кубки тільки.
Нема, не влучив. Хто є найкращим футболістом зараз просто які виходять на поле?
Напевно, Квасниця або Климчук. Я ходжу тут на футбол.
А як тобі зустріч з гравцями руху?
Дуже, дуже класно. Квасниця дуже класно грає, багато забиває голів, в збірні грає.
Так, в збірні грає. А кричалку руху знаєш?
Та рух буде бій.
Не влучив в рамку. Які всі? Всі.
Дуже гарно організовує рух взагалі цей розвиток дітей. Вони всі гуртуються, не по дворах ходити, а спортом, незважаючи на погоду. Тренери дуже хороші. Так що я дуже задоволена, що мій син займається футболом зараз.
Як вам загалом така ініціатива майстер-класу?
Дуже гарно, тому що діти мають до чого стремитись, скажімо так.
Давай, раз, прийняв, віддав. Супер, добре. Так. Стали всі один за одним, всі один за одним.
Взяв автограф у Квасниці?
Так, два.
Два автографи. Що тобі ще тут сподобалось? Найбільше?
Бити по воротам. Я зі Львова ходжу в Погоні Львів і вчусь в другій школі.
Ну що, Ілля і Маркіян, ви ставайте в ворота, ви робили від дітей.
І що, тобі подобається?
Так.
А що більше подобається? Вчити в школі чи грати в футбол?
Грати в футбол, звісно.
<laughs> А чому?
Тому що школа — це скучно.
Значить, будеш майбутнім футболістом.
Так.
Так, що ти нам приніс? Показуй.
Футболка збірної України. Талис.
14 квасниця. Супер. Ну що розказуй, як тобі майстер-клас?
Та все добре.
Що найбільше сподобалось?
Напевно, набивання.
А щось виграв?
Та.
Давай, 3, 2, 1.
Рух Львів буде бій!
Молодець! Все. Підходимо по одному.
Чому прийшов на майстер-клас?
Зробити фото і взяти автографи гравців і отримати поради. Так.
Які поради?
Як стати ліпшим футболістом?
І що вони тобі сказали?
Тренуйся і вір завжди в себе.
Де ділися мої листочки, хто забрав?
На даному етапі діти вже на завершенні майстер-класу. Перед тим гравці руху показували майстер-клас, там один в один попадати в пусті ворота, набивання. Я думаю, що такі події насправді дуже цікаві дітям, тому що не завжди і не всіх командах гравці основних команд приїжджають так з дітьми комунікувати, там щось розказувати, автографи, там, фотографії. Це насправді дуже круто. Люба комунікація гравців з дітьми це для них дуже велика радість. Вони насправді чекали цього моменту, бо вони бачили, що на 23-й школі вже таке відбулося, і там на тренуваннях кожного разу, а коли до нас прийдуть, і тут зразу ми там за тиждень, за два вже вони в нас.
Стаємо позаду мене, друзі. Ще позаду мене, ще від...
Дуже прикольно. Мені дуже сподобалась ця ідея поїхати в школу для дітей. Показувала майстер-класи, там передача м'яча, попадання в маленькі ворота, удари по воротах, Бакус на воротах стояв. <laughs>
Як тобі загалом діти?
Прикольно, дуже веселі, енергійні.
Я дуже гарно провів час, година пролетіла дуже швидко. Мені надзвичайно сподобалось бачити посмішки дітей, що вони тут усміхнені, щасливі, що вони мають де займатися, що наша філія розповсюджується по всьому Львову і діти тренуються у наших жовто-чорних кольорах.
Ти стояв на воротах, діти тобі забивали. Як...
Мені то, що стати на ворота було неважко, щоб діти побили собі 5 хвилин. Не знаю, старався не піддаватися, але були деякі удари, з якими дійсно не міг справитися.
Наша улюблена команда – це Рух! І Рух завжди каже, що буде! Буде! Буде, буде, буде!